Всім привіт, котики та кіски. Сьогодні будемо грати у гру Kick the Buddy. Грав першу серію, вам дуже сподобалось. Будемо сьогодні продовжувати знімати другу серію. Ну що, поїхали. Let's go! Так, щось тут треба повитирати. Ну давайте. Так. Є, так, claim забрати. Так, якісь штуки прокачуємо. О, окей. Так. Давайте натискаємо Get.
Do you have a dog?
Так, claim. Так, є.
Do you have a dog?
Так, що? А що в нас є? А, це ж ці штуки ми прокачали. О! Оце новий. Так, є. Чик-ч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 ик. Ого, бачите, а що це? У нього зуби вилітають? Так, а скільки... <laughs> Ха-ха, яка кількість? 32 або більше? Або менше. Так, є. Взяли подарунок. Окей. Так, треба натиснути. Так, як же ж так вибрати, щоб зробити X5? Так, є, бачите, X3. 25 169 монет заробили. Так, круто. О, треба прокачати цю штуку. Так, давайте я натискаю прокачати. Так, є, прокачали, круто. Так, давайте подивимось, що в нас є. Таке цікаве, а що ось тут? Так, shop, Word. Це що, його вдягнути? О, це можна придбати. Круто! Оце лайк. Це круто вони зробили. Вподобаєчка залітає, дивіться. Та оу! Це що він зробив тільки що? Навіщо ти це робиш? Так, я хочу купити оцю штуку. Так, купили, прикольно.
Так, вставай давай, чувак. Так, давайте подивимося, що ще є таке цікаве. О, оця штука прикольна, ага, але в нас не вистачає гемів. Бачите, в нас тільки 25 гемів, а вона коштує 49 гемів. Так, окей, що ще є? Так, це геми, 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 геми. А що це таке? 990. А, це теж майка, але мені подобається оця майка, котра у нього зараз. Вона така, типу, <laughs> щоб нам було дуже легко цілитися у нього. Так, давайте йому кепку візьмемо. Так, є, бачите, взяли йому одяг такий крутий. Давайте ще подивимося, що ще є. Так, є. О, це я бачили, випадково натиснув. Оу! Що це ти робиш? Так, ще й заробили грошенят тільки що, поки повитирали після нього. Так, це геми. Так, окей. Так, оце теж можемо придбати, але вона поки що мені ця подобається. Давайте подивимося, що ще є таке цікаве. Так. О, бачите, це така маска цього. 99 гемів. Ну, ви мене зрозуміли. Хорор такий фільм був. І оця теж, мені здається, зелена. 99 гемів, бачите? Теж з хорору. Фільм. Ну, дуже багато. Круто, треба заробляти монети та купувати такі штуки круті. Так. Давайте подивимось, що ще є таке цікаве. Так. І що? Це типу, що малюнок просто? Так.
Та навіщо ти це робиш? Я зараз тобі дам. Так, давайте подивимось, що це таке. Декор. Так. Це зараз в нас така кімната. Так. Можна купити, бачите, таку кімнату, але вони багато коштують. Нам треба ще трішечки позаробляти. Так. Так, поки що треба позаробляти. Не вистачає, на жаль. Так, а що є? Так, давайте спробуємо УЗІ. Так. О, бачите, майка, я вам казав, що дуже круто цілитися в нього. У дупцю йому. Ха-ха-ха! Прикол. Так, подарунок натискаємо. Так, є. Так, треба вибрати. Так, є. Забираємо, дякуємо. Так, плюс 23 зуби, бачили? Так, натискаємо прокачати. Дуже хочу прокачати вже. Так, є. Прокачали, круто. Так, давайте візьмемо цей пістолет Берета. А чому він одразу лягає? Так, вставай давай. О, круто, я можу його кидати. Так, о, влучив. Бачили хедшот? Так, в дупцю йому. Що це він робить? Так, є хедшот йому. Чик-ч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 ик. Так, давайте візьмемо Томпсон. О! Оце так.
Так, все є. Так, нажимаємо Continue. Так, є. Відчинили. Так, треба вибрати X5. Так, є, круто. Так. Давайте подивимося, що ще й. О, треба прокачати. Так, нажимаємо прокачати. Так, є, прокачали, є. Так, дивимось далі, що в нас ще є. Так. Давайте оцей автомат. Так, натискаємо. Так. О! Теж непогано. А, бачите, коли йому робиш хедшот, у нього зуби вилітають. Прикол. Так, натискаємо Continue. Так, є. Відчинили подарунок. Так, є, круто. Бачите, заробили трішечки гемів. Так, все прокачали, круто, є. Так, натискаємо Get. Так, є. А, прикол! Бачили, яка штука крута? Давай ось так. О, я можу його тримати. Так, ще. Така мавпа маленька або горілка. Що це він робить таке? Так, ще тобі. Так, натискаємо подарунок. Так, є. Так, треба натиснути вчасно. Але не знаю як. О! Так, давайте подивимося, що ще є. Так, сюди. Так. О!
Так. Так, це УЗІ. Так, забираємо подарунок. Так, є, відчинили подарунок. Так, треба ось так. Так, є. Так. Давайте візьмемо. Так, цю штуку завантажили. Круто. Давайте. Мені подобається, до речі, Томпсон. Круто ми його сьогодні одягли. Бачите, така майка, щоб типу як приціл цілитися. Мішень. Та кепка прикольна. Так, є подарунок. Так, є, відчинили. Так, круто. Так, давайте візьмемо УЗІ. Прокачали ще трішечки якусь штуку. Поки що я не можу зрозуміти, що це ми прокачуємо. Бо бачили, воно там зовсім... О, що це ти зробив? Бачите, заробляємо монети, круто. Зможемо щось придбати. Так, подарунок, а вже ж натискаю. Так, є. Так, давайте подивимося, що ще є. Так, сюди. Так, трішечки прокачали. Так, бачите, це показують, як ми продвигаємось. О, крутити мені подобається. Так. Чпуньк, поїхали. Зараз виграємо. Є. Так. Прикольно на динозаврі. Так. Ще раз. Ще раз виграємо. Дивіться. Є. Круто. Так, виграли. Бачите, можна збирати от такі малюнки. Так, є. Так, що тут таке? Тут поки що зачинено. Так, давайте беремо Томпсон. Та ось так цілимось у нього. Позаробляємо трішечки монет зараз.
Так. Так, є подарунок. Ну що, так сьогодні круто зіграли у Kick the Buddy. Кому сподобалось, натискайте на вподобайку. Натискайте ще на кнопку поділитися з друзями, щоб вони побачили, як ми круто знущаємось з нього. Ще натискайте на кнопку підписатися на канал, хто ще не підписався. Натискайте ще на дзвоник, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Ще вам залишу посилання на відео ось тут. Я граю у Standoff 2, сюди граю у FNAF, сюди натискайте підписатися на канал, то ось тут граю у Mr. Meat, хоррор теж. Дуже цікаво. А тепер дякую вам за перегляд. До нових зустріч. До побачення!